Ми себе позиціонуємо як фестиваль стильної музики, це є нашим таким слоганом. Наша задача в тому, щоб бути самими активними і в тому, аби згуртовувати навколо себе таких же активних молодих людей, які хочуть щось робити, які хочуть щось змінювати. З самого початку БарРокКо Фест ніс в собі таку інформацію, як бароко, тобто бар – це назва нашого міста, рок – напрямок у музиці і компанія, тобто бароко. Зараз ця тенденція збирати класних людей в класному місті для того, щоб послухати класну музику, вона продовжується. Хочеться показати те, що навіть невеликою компанією людей, яка має запал, яка має енергію, яка має бажання, можна організовувати дійсно великі такі масштабні речі, які підтягують до себе інших людей. І ти розумієш, що людям це потрібно, люди цього хочуть, і це надає якісь певні такі крила, натхнення для того, аби щось робити. Приємно, коли до тебе приїжджають, приємно, коли про бар говорять і не посміхаються, уявляючи собі якийсь там пивний бар, а думають про те, що це місто, в якому відбувається класний фестиваль, в якому є класні молоді люди, які готові щось робити, організовувати. І ще приємніше, звичайно, коли до тебе підтягуються, коли в людей так само, як і в тебе, горять очі, і вони хочуть щось робити разом з тобою. Активність, вона починається з кожного, і активне місто взагалі починається з кожної людини особисто.